Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас ласкаво до перегляду карти дня. І подивимося зараз, що чекає вас сьогодні, які підказочки від Таро і чим вам Таро може допомогти. І так, хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це допомагає каналу просуватися далі. Гаразд, будемо дивитися. І так, карта номер один. Хто вибрав цю першу карту, у вас гармонізується сьогодні. Такий день спокійний, врівноважений, мелодійний. Вам нічого не заважає, вас ніхто не турбує. Знаєте, можливо, навіть впродовж дня вам буде здаватися, хм, скукота, скукотіща. Це з одної сторони. З другої сторони, може бути, що а, примирення з кимось. Можливо, ви давно з кимось вже посварилися, сьогодні є, при нагоді можна а, помиритися. Це і з вашими в сім'ї, з вашими рідними, це і на роботі в колективі. Якось все навколо вас гармонізується. Ця карта в першу чергу радить побути на самоті, побути з природою, поєднати розум, інтуїцію, серце і душу, все разом з'єднати, ось, знайти гармонію в собі, помедитувати, можливо, або якісь водні процедури. Ну, це можуть бути і відвідати перукаря для себе, так? Це може бути і спа-салон якийсь, якщо є, звичайно, можливість. Карта номер два. Тут у нас не дуже приємна ситуація, будьте обережні, карта попереджає з електроприборами, з а, вогнем. Ось. Але ця карта каже, щось сьогодні може розбитися, щось сьогодні може впасти. Це і розлучення, вірніше, навіть це сварка може бути дуже-дуже така кардинальна, яка вже накалялася дуже-дуже довго. Між вами вже відбувалися такі скреготання. От сьогодні воно взірветься. Ось. Тут е, не обов'язково щось страшне має бути, але, звичайно, воно теж е, не, не, не відкидаємо таких речей. Але це може бути просто дійсно якась сварка між вами. Е, ніби, знаєте, між вами мохом поросло, а сьогодні вспилили обоє і полягали в ліжко і зайнялися чимось дуже приємним, теж таким взривоопасним. Якось так.
Карта номер три. Що в нас тут? А в нас тут імператриця. А, ну, ви знаєте, це дуже затишний день, це дуже стабільний день. Це така дуже-дуже потужна жіноча енергія, енергія материнства, енергія когось приютити, енергія когось пожаліти, енергія така, знаєте, жіноча комусь допомогти, когось вилікувати. Ось, це енергія добробуту, щастя, здоров'я, наснаги, любові, успіху, квітучості. Як ви можете собі уявити, оце такий у вас сьогодні день. Дуже гарний день, дуже приємний день. Ось, і бажаю вам наведження, наводження порядку теж може бути. Тому бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі, гарного, мирного вам дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!